Нормально?
Есть. Да, нормаляк.
Шановні кияни, привезли вашу допомогу хлопцям 43-й батальйон. Розвідники на передовій під Горловкою бомблять їх зі сторони Горловки, гримить. Справа, зліва. Відчувається, так сказати, дрожь. <laughs> Так, ну, знаєте, трішки страшно, але саме головне, що ми доставили на передову цю допомогу, продукти хлопцям, теплі речі, буржуйки, амуніцію військову, там, медикаменти, зрозуміло. Все, що хлопці замовляли, то ми привезли безпосередньо сюди, там, де проходять бойові дії. Дуже вам вдячні, хлопці дуже раді, що від оболонців, від дітей, шкіл є постійна підтримка. І сподіваюся, що ця підтримка буде до спільної перемоги, коли останнього окупанта ми виженемо з нашої святої землі. Дякую, слава Україні! Рухаємося далі.